Сьогодні ми в селі П'ядики, воно знаходиться шість кілометрів від Коломиї. Дорога асфальтована, по селу дорога шутрована. Це садок. Хата продається з ділянкою тридцять три сотки. Все приватизовано, є два кадастрових номера, двадцять п'ять соток під будинком і решта вісім соток під сільське господарство. Все загорожено. Там за загорожею є такий садок, малини, дерева. Що з правої сторони, що з лівої сторони. Тут загороджені собі садки, так, щоб видно, люди мали якісь кози, щоб туди в садок не залітали. Поки ми йдемо до хати, я вам розповім про село. В селі є велика амбулаторія, є багато магазинів, будівельних, продуктових, бо село недалеко від Коломиї, шість кілометрів. Тут є величезний ставок поруч, буквально десь сто п'ятдесят метрів від хати. Там ловлять рибу, можна купатися. Є пошта, нова пошта, Укрпошта в селі, аптеки, лікарня. Хата велика, десять на десять, цегляна, накрита бляхою, обштукатурена, пластикові вікна поміняні. До хати проведений газ, вода і каналізація. Напроти хати є криниця, в ній є вода, але вода до хати є проведена. В криниці є насос, в будинку є все проведено, вода, каналізація виведена. Біля будинку є величезна пивниця. Там заходь, і я не знаю, це як пів хати. Така мурована пивниця. Тоді стоїть криниця, тут якийсь дровник, напевно, дрова зберігали. Будинок цегляний, в доброму стані. Господар вже почав робити косметичний ремонт всередині, тому що провів воду, провів каналізацію, позаливав стяжки. Напроти хати, ну, господарче приміщення. Лівіше від хати це кухня літня, накрита вона такою бляхою, під шифер бляха така. Там є і вікно пластикове, це кухня літня. В будинку встановлені металопластикові великі вікна. З правої сторони там знаходиться котельня, це залишилось одне старе віконечко дерев'яне, яке йде в котельню. Навколо будинку покладена бруківка.
І залита сходинка перед входом. Двері дерев'яні, вхідні, це коридор, обштукатурений, залита стяжка, можна покласти ламінат або покласти плитку. З правої сторони технічна кімната, в якій знаходиться газовий котел. Може бути твердопаливний котел, може бути газовий котел, так як в хаті є газ. Це вихід на горище. Ця технічна кімнатка обштукатурена, на підлозі там плиточка стоїть. Зараз зайдемо прямо. Є кімната, зроблена під кухню. Це велика кімната. Тут є стартова штукатурка, підлога дерев'яна, в доброму стані. Поміняна вся електрика. З правої сторони в кутку виведена газова труба, є газова плита, труби є, бачите, понизу є труби для води. Під вікнами стоять чугунні радіатори. З кухні є вихід до кімнатки маленької такої, яка, за якою йде вже санвузол. Тут можна роздягатися або ставити якісь шафки з рушничками, халатами. Ну, такий, така передкімната перед, сан, перед санвузлом. Тут великі два вікна, є батарея чугунна. З лівої сторони є санвузол, кімната така передбачена для санвузла. Вся електрика тут нова, там є каналізація. Кімната поштукатурена, потребує лише фінішного оздоблення. Поставити плитку, поставити двері і нову сантехніку. Це вихід на каналізацію біля насосної станції. З коридора наліво є кімната, велика кімната, п'ять на п'ять, висота стелі три метри, підлога дерев'яна, дубова, в хорошому стані, вікна великі металопластикові, під кожним вікном є чугунний радіатор, по хаті знизу є розводка пластикових труб на воду, то щоб йшла вода до кожного чугунного радіатора. Це прохідна кімната, кімната велика. Стіни і стеля в кімнаті поштукатурені стартовою штукатуркою. Заходимо до другої кімнати, зараз тут є двері дерев'яні.
Кімната дуже світла, теж велика, є два великих вікна металопластикових. Кімната трошки менша, десь чотири на п'ять. Підлога дубова в доброму стані. Також є два чугунних радіатора під кожним вікном. В кімнатах печів немає, а опалення водяне. Під кожним вікном в кімнатах стоять чугунні батареї. Газом обігрівається весь будинок. Виходимо з хати. Це господарські будівлі, гараж, стайня, стодола. З лівої сторони стоїть літня кухня, накрита бляхою, такою під шифер. Там є пічка. А це вихід на город туди. Тут ззаду, за господарськими будівлями, є город. Загальна площа ділянки всієї тридцять три сотки. Ділянка загороджена, з лівої і з правої сторони є сусіди. Будинок великий, в гарному стані, обштукатурений. Для великої сім'ї. Є тут де всім розміститися. Великі вікна, пропускають багато сонячного світла, тепло в будинку, водяне опалення. Подвір'я акуратне, садок загороджений. Збоку там видно величезну пивницю. Є багато плодових дерев, яблуні, сливи, горіх. Так будинок виглядає зовні. Це літня кухня там, напрямо. Недалеко від хати, метрів сто, там є величезне озеро. Хто любить рибу ловити або купатися можна влітку. Величезне є десь метрів сто від хати озеро. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і чекайте наступних відео.